Факт прийняття Конституції є одним з найважливіших свят взагалі у історії будь-якої держави. Неможливо сьогодні не пригадати нашого великого співвітчизника Пилипа Орлика, який на сьогодні відомий як перший, мабуть, у світі керівник, який прописав права вольності народу, вільного козацтва, прописав обов'язки гетьманату перед представниками і захисниками на той час. Сама Конституція наша на сьогодні є втіленням мрій наших предків та гарантом, мабуть, процвітання наших нащадків.
Я дякую кожному воїну, який виборює кожен метр рідної землі задля дотримання прав і свобод кожного українця. Я дякую кожному українцю, який чинить спротив Російській Федерації, який знаходиться в полоні на окупованій території. Я дякую колективу НАЕК «Енергоатом», які постійно допомагають силам оборони України. Слава воїнам, слава героям, слава Україні!